Щоденник ДДА, 28 листопада. Інцест. Деяким жертвам інцесту важко далося прощення винного в цьому батька або опікуна. Велика червона книга, сторінка 114. Ті з нас, хто зазнав сексуального насильства, довгі роки провели в боротьбі, намагаючись прийняти те, що сталося. Найчастіше люди говорили, щоб ми тримали це при собі, або ж, якщо вони були трохи ввічливіші, давали зрозуміти, що нам потрібно просто якось змиритися з цим, викинути це з голови і перестати тягнути сім'ю на дно або щось подібне. Роками ми жили, несучи цей тягар. Працюючи над восьмим і дев'ятим кроками, найважливіше відшкодування збитку, яке ми робимо, відшкодування його самому собі. Ми залишаємо спроби заглушити свої рани за допомогою їжі, тривоги, скупості та порнографії. Всього того, що нам дає відчуття, ніби насильство по відношенню до нас було заслуженим або якимось чином прийнятним. Ми вчимося вибудовувати кордони між собою і тими, хто вчинив насильство, а також тими, хто їх захищав, зокрема нашими сестрами і братами, які заявляли, що вони не можуть про це говорити. Уперше в житті ми ставимо себе на перше місце. Якщо потрібно, ми розрубаємо зв'язки сокирою, але ми це зробимо. Щоб пробачити тих, хто вчинив насильство, а ми нарешті побачили їх в істинному світлі, може знадобитися та час. Але рано чи пізно ми знайдемо можливість рухатися далі. І тоді прощати стане легше, тому що нам більше не потрібно робити вигляд, ніби насильства не було. Сьогодні я буду відшкодовувати збитки самому собі, вперше ставлячи себе на перше місце. Крім того, я навчуся прощати тих, хто вчинив щодо мене насильство, щоб бути зосередженим не на них, а на собі.